Із першого червня вартість електроенергії зросла. Відтепер, незалежно від кількості спожитої електроенергії, українці платитимуть дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат електроенергії. Досі існував розподіл вартості. Якщо ви споживали до двохсот п'ятдесяти кіловат на місяць, то платили гривню сорок чотири, а якщо понад цей ліміт, то гривню шістдесят вісім за кіловат.
Споживачами за вироблену електроенергію по новому тарифу, ну і це десь зросте платіж.
Зараз цю норму прибрали.
Ці фіксовані ціни встановлені до кінця року і розмір їх становить незалежно від обсягу споживання дві гривні шістдесят чотири копійки за одну кіловат-годину. Тобто зараз нема градації в залежності від споживання, як було раніше, там до двохсот п'ятдесяти кіловат споживання. Тобто для всіх споживачів буде один фіксований тариф дві гривні шістдесят чотири копійки. В середньому споживання на одну, на одне приватне домогосподарство в Закарпатській області складає близько там трьохсот кіловат-годин в місяць. Ну і якщо брати, що, наприклад, триста кіловат вони оплачували по гривні шістдесят вісім, це було близько п'ятсот гривень, то зараз ці триста кіловат будуть сплачені по новому тарифу, ну і це десь зросте платіжка, ну, можу сказати, десь п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Основний постачальник електроенергії на Закарпатті наголошує, що є спосіб зекономити на споживанні електрики – переходити на дво- чи тризонні тарифи, тобто споживати електрику вночі та вдень за різними тарифами. Так можна зекономити половину вартості електрики, якщо споживати її вночі.
Хочемо наголосити, що є можливість економити. Це встановивши зони, встановивши зонний прилад обліку і перевівши споживання своєї електроенергії максимально в нічний період доби, звичайно, є можливість економити і зменшити цю суму в платіжці. Коли наближається зимній період, опалювальний період, тоді споживачі, де є, де є більший обсяг споживання, вони задумовуються над встановленням такого приладу обліку і, знаєте, як переключаються в режим економії.
Для того, щоб зекономити на різниці нічних та денних тарифів, варто встановити спеціальний лічильник.
Суттєво.
Його спеціалісти монтують лише за попередньою заявою та при сплаті вартості лічильника і самого монтажу.
Споживачу для того, щоб перейти на розрахунки по тарифах день-ніч або диференційовані за періодом часу, необхідно просто звернутися у відповідний центр надання послуг у нас в районах, наприклад, там Ужгород, Мукачево, Тячів і всюди по області. У нас є центри надання послуг, в яких ви можете звернутися, написавши заяву, оплативши послугу з влаштування вузла обліку і вартість самого лічильника, ви можете отримати е, в себе вдома там лічильник е, день-ніч. Тобто ви будете споживати, будете мати можливість споживати електричну енергію в нічні години часу, коли ця електроенергія дешевша е, за денні години. Плюс у нас на сайті Закарпаття Обленерго споживач може замовити таку послугу онлайн. Тобто, mm-hmm. підписавшись до заяви, він, йому дадуть рахунок, він оплатить його, і ми приїдемо, встановимо вузол обліку.
Наразі кожен четвертий закарпатець уже економить, встановивши багатозонні лічильники. Нині така послуга вартує від трьох до п'яти тисяч гривень. Крім того, постачальники закликають населення не лише економити споживання електрики, але й своєчасно сплачувати комунальні послуги, адже українська енергетика готується до наступної зими в режимі повномасштабної війни.